Всім привіт! З вами психолог Вікторія. Давно не бачились, я знову рада до вас повернутися. У мене такі періоди, то я дуже натхненна і хочу постійно знімати щось, то я а, акумулюю енергію для того, щоб потім для вас от, а, записувати якісь цікаві а, відео на, я думаю, для вас якраз актуальні теми. А, отже, я собі так проаналізувала свій канал і подумала, що в мене досить багато відео саме на тему про те, якими не варто бути чоловікам. Тобто це найбільше якраз така е, моя аудиторія, тобто чоловіки. І якщо так подивитися на мої відео, в основному вони якраз про те, от, що е, не потрібно поводитись тим або іншим чином. А, але з цього можна зробити висновок, начебто я якось недолюблюю чоловіків і вважаю їх всіх токсичними, агресивними і такими, ну, мало непримітивними. Насправді це зовсім не так. Тобто у мене просто багато тем от саме про те, як не варто поводитись з жінкою, тому що, ну, на жаль, все одно є багато чоловіків, які ведуть себе, так скажімо, не надто правильно і екологічно по відношенню до них. Але я б хотіла все-таки записати відео про те, що далеко не всі, не всі чоловіки ведуть себе таким чином. Тобто не треба жінкам думати, що всі зараз чоловіки погані, усі якісь зіпсовані, нормальні вже перевелися і потрібно або самотньо доживати свого віку, або просто брати те, що є, і ліпити з того, що є хоч щось, або взагалі, там, не знаю, йти в якусь духовність, заводити собі багато кішок і взагалі якби не звертати увагу на чоловіків. Багато залежить ще від того, який у вас був минулий досвід. Тобто, звичайно, якщо жінка пережила якийсь травматичний досвід, якщо в неї були токсичні попередні стосунки, вона схильна до того, щоб накладати ось цей свій досвід, цей свій відбиток, який в неї є, на інші стосунки з іншими чоловіками. Звичайно, чоловіки в цьому абсолютно не винні. Тобто це не їх проблема, що жінка була у таких стосунках, і тепер вона, як то кажуть, от, дує на холодне, тому що боїться знову потрапити ось в такі стосунки. Звичайно, це якби більше проблема жінки, і потрібно саме їй пропрацьовувати цей момент, і потім уже е, вступати в нові стосунки, е, пропрацювавши це. А, але взагалом я хочу сказати просто, е, особливо жінкам, про те, що м, ви просто е, постарайтеся цей свій негативний досвід е, трансформувати в щось хороше. Ну, наприклад, ви зможете там одразу е, не з десятого, а вже, можливо, з першого, другого побачення розуміти, чи людина вас якось там обробляє і просто вам говорить те, що вам приємно і хотілося б чути, чи вона дійсно з вами щира, чи ви дійсно відчуваєте якийсь контакт з цією людиною. Тобто все це, воно грає вам на руку, тобто навіть якийсь ваш такий досить, можливо, негативний десь у минулому досвід.
А, і так само ви будете розуміти, чи поважають ваші кордони, чи поважають вашу думку, чи хочуть з нею рахуватися. Все це якраз воно і виходить з негативного вашого якогось минулого досвіду, тому що якби цього не було, ви би, можливо, не розуміли, як ви б хотіли зараз, тобто кого б ви хотіли зараз зустріти, так? І обов'язково не потрібно, жінки, не потрібно в жодному разі тягнути чоловіка до якогось свого там рівня, як ви вважаєте, а, або е, йти на його рівень і думати, що вам щось потрібно там робити таке, от як він, щоб бути з ним разом, а, та якби на одній хвилі. Потрібно просто одразу знайти людину, яка уже на тій хвилі, яка вам потрібна. Тобто не потрібно нікого переробляти, себе тим більше, якщо е, для вас це некомфортно постійно щось себе там е, таке показувати, що для вас взагалі не, не властиво, тобто для того просто, щоб комусь сподобатись, в жодному разі не варто а, цього робити. Потрібно просто шукати людину, яка одразу буде співпадати з вашими цінностями і поглядами на життя. Ось це, як на мене, ну, напевно, найбільш важливе. А, що ще я хотіла сказати? Напевно, про те, що якщо ви будете дивитися на своє е, минуле, якщо постійно будете оглядатися назад, ви ніколи не зможете побудувати своє майбутнє. Тобто ви не зможете жити ні в теперішньому, ні, відповідно, мати якесь хороше майбутнє, тому що ви постійно будете оглядатися і думати, о, чому так було там, а чому це сталося саме зі мною і так далі. Тому в жодному разі не потрібно весь час от жити думками саме в минулому. Так, і так само не забувайте, що взагалі джерело любові, воно все одно всередині вас самих. Тобто жодна людина, яка б вона чудова не була, вона не відповідає за те, щоб зробити вас щасливим. Вона може якось вам допомогти відчути себе ще більш щасливим, але вона не мусить цього робити. Тобто вона не несе відповідальність за те, щоб ви почувалися красивими, коханими і потрібними. Тобто ви маєте вже знати, що ви такі є, що ви цього гідні, і людина буде якби віддзеркалювати оце ваше ставлення до себе в першу чергу. Тому не треба навішувати на чоловіків оці спроби довести собі, що ви чогось варті, тому що чоловіки, вони так само просто можуть закохатися, просто можуть гарно до вас ставитися, але при тому вони не зобов'язані якось там постійно піднімати вашу самооцінку і доводити вам, що ви сама на сама найкраща, і а, якось там от якимись неймовірними жестами кожного дня це показувати. Він може просто вас любити, просто дрібними якимись діями вам це демонструвати, свою любов, тому що любов – це дієслово в першу чергу, але він не, знову ж таки, зобов'язаний е, постійно тільки те робити, що присвятити своє життя до, е, доведенню тому, що ви неймовірна і прекрасна жінка. А, так. Ну і ви, звичайно, так само якби не повинні присвячувати своє життя тільки тому, щоб піднімати його самооцінку. А, так, що ще?
Важливо, щоб вам було комфортно разом, щоб людина вас сприймала як особистість, щоб вам було цікаво разом, щоб це було щиро, не награно, тому що це теж дуже важливо. І так само розуміти, що ваше тіло, воно все-таки храм, і тому потрібно розуміти і подумати перед тим, як кудись туди когось пускати. Тому, напевно, спочатку все-таки важливо було б встановити якийсь емоційний зв'язок і вже після того переходити до наступних дій, до нового, так скажімо, рівня. А, так, що я ще хотіла? Основне, напевно, в кінці, от що я хотіла сказати, це те, що завжди тримайте своє серце відкритим до любові, і вона обов'язково вчасно вас а, зустріне, саме тоді, коли потрібно це для вас. А, і якщо ви будете любити себе, будете віддавати іншим те, що ви хочете отримати для себе, а з часом ви все-таки це все, що вам потрібно, отримаєте. Якщо вам от, а, буде хотітися віддавати так само, не тільки отримати, а ще й віддавати. А от та любов, яка от у вас всередині є. А, і пам'ятайте, що ніхто і ніщо не має над вами влади, так як ви самі маєте над собою. Тому не потрібно думати, що, а, там, наприклад, якщо вам хтось не перетелефонував після зустрічі, хтось там вам якось не так щось сказав, все, оця людина вас там дуже зачепила, а чимось вас сильно образила, і тепер ви виносите з цією біллю. А, це могла людина зробити навіть і несвідомо, але навіть справа не в тому, а в тому, що ви самі керуєте тим, як ви на це реагуєте. Тобто жодна людина і жодна ситуація не буде мати впливу на вас, якщо ви не дасте їй впливати на вас. Тобто, якщо ви будете розуміти, що це був просто якийсь досвід, і далі йдете собі по життю, а не постійно от гризетеся тим, що ой, чому так сталося, чому це відбулося саме зі мною, що мені тепер з цим робити. Просто старайтеся відпускати ті ситуації, які приходять для вас, тому що в основному, як би там, можливо, фатально це не звучало, але більшість всіх ситуацій, які з нами стаються в цьому житті, вони стаються саме для нашого досвіду, для нашого розвитку і самопізнання. Ось і все. До нових зустрічей. Дякую вам за вашу активність, за ваші коментарі, лайки. Мені для дуже все це цінно і потрібно, тому буду вдячна, якщо будете продовжувати підтримати мій канал. До нових зустрічей. Бувайте!